Копію, яку черговий раз я вам надаю, це ось оригінал.
Так, оригінал, знайомимося.
Угу.
<laughs> Що це за наказ? Тут що написано? перше листопада. Сьогодні яке число?
Я вам даю наказ.
Сьогодні перше чи двадцять третє листопада?
Оксана Вікторівна, я даю наказ рівно тоді, згідно повідомлення, коли ви були звільнені. Будь ласка, ознайомтеся.
Я не можу бути звільнена, якщо я не ознайомлена про звільнення.
Іншого наказу немає.
Згідно з законодавством України, працівник вважається працюючим до тих пір, поки він не ознайомлений з оригіналом наказу про звільнення.
Ви попросили, ви попросили надати наказ. Я наказ вам надала, зробила копію. Ви попередній раз взяли копію з концертом. Зараз ви знов намагаєтеся якусь ситуацію створити.
Я не знаю, про що ви говорите, ви нікому, кому ви що давали.
Ну, перепрошую, це ваші проблеми.
Не, ну сегодня двадцать третье, двадцать третье листопада, правильно?
Пані Оксана була звільнена першого листопада.
Але сьогодні двадцять третє.
І наказ їй був.
Надайте, будь ласка, у вас...
Ознайомлюсь, а ознайомте, будь ласка, зачитайте статтю, пункт перший статтю сорок, о чем там говорит? О чем там говорится? Будь ласка.
Є наказ.
Я зрозумів, я бачу, я бачу, я бачу, там, там опирається.
Якщо Оксана Вікторівна або ознайомлюється з наказом,
Я бачу, там опирається на пункт перший статтю сорок. Будь ласка, ознайомтесь нас з нею.
я не зобов'язана вам зараз.
Як це не зобов'язаний? Ви зобов'язані, це ваш прямой обов'язок.
Так.
Звільняти, ви звільняєте людину, ви ссилаєтесь на статтю.
Так. Людина за два місяці знала.
Оксана Михайловна, ви ссила...
Олена Михайлівна, перепрошую.
Олена, вибачте, Олена Михайловна, е, ви ссилаєтесь на статтю, на пункт. Будь ласка, ознайомте нас з цією статтєю і з цим пунктом.
Вам відкрити, відкрити.
Обов'язок, обов'язок е, е, посадової особи ознайомити громадян
Це ваш прямой обов'язок.
Добре, зачекайте одну хвилину, я вам
з законодавством.
Хорошо, добре.
достеменно прочитаю.
На что вы, на что вы именно ссылаетесь? Так.
У повідомленні є чітко вказане про те, про те, що я е, звільнена з першого листопада, і про те, що я ознайомлена з наказом про звільнення першого листопада.
Чекайте, чекайте, не заважайте.
Даю відповідь на перше запитання. Пункт перший статті сорокової Кодексу закону України про працю.
Так.
В зв'язку з
У зв'язку із зміною в організації виробництва і праці, в тому числі ліквідації, реорганізації, банкрутства або перепрофілювання підприємства, установи організації, скорочення чисельності або штату працівників.
Повідомлення – це не наказ.
Так.
Е, так, це не наказ.
Повідомлення – це документ, який, в якому було вам запропоновано місце для працевлаштування і було повідомлено, що у разі вашої відмови через два місяці ви будете звільнені.
Е, де в наказі, де в повідомленні вказано, що через два місяці я буду звільнена? Покажіть.
Згідно чинного законодавства, попередження повинно бути надане працівнику за два місяці.
Ні, згідно чинного законодавства,
Оксана Вікторівна, ви попросили дати відповідь, я вам її надала.
А порядок, порядок звільнення, будь ласка.
не пізніше, ніж за два місяці. А, крім того, повідомлення – це не наказ.
Повідомлення – це документ, який носить також інформаційний характер. Повідомлення не може бути наказом, але повідомлення – це письмове попередження. Ви були письмово попереджені і письмово, знаючи вашу таку деколи нестабільну е, мотивацію, що ви можете міняти свої рішення, вам письмово було запропоновано місце працевлаштування дев'ятнадцять годин в іншому закладі освіти. Ви письмово від них відмовилися. Значить, ви усвідомили, що через два місяці ви будете звільнені.
Е, У повідомленні немає дати звільнення, по-перше.
У повідомленні сказано, що ви будете звільнені.
І
Повідомлення дається не пізніше, ніж за два місяці.
так, чому, якщо ви стверджуєте, що я звільнена першого листопада, чому ви мені не повідомили про те, що я звільнена?
Це
Чому ви не, не дали знати, щоб я прийшла і ознайомилась?
у вас було повідомлення.
До
У вас було
У нас є
речі, до речі, до
повідомлення.
свідки, коли ви за- е, отримували завірену копію наказу.
речі,
Хочете, я покличу? Тут піввідділу
Давайте.
Зацікавлені особи не можуть виступати свідками.
було.
е, до речі, Олена Михайловна, ми першого листопада у вас були, подавали вам бумаги. Ви не повідомили, що вона звільнена. При- Я був, я був присутствував першого листопада.
Так, Оксана, Оксана Вікторівна прекрасно знала, що вона буде звільнена першого листопада.
Я не знала, що я буду...
Звідки вона? Ми, ми, були, ми були тут першого листопада.
Звідки я могла знати, якщо ви мене не повід...
Я сам лично подавав до вас бумаги.
Пе... Є відеофакт зафіксований, що першого листопада ми з вами зустрічалися в приймальні адміністрації внизу, де ви жодним словом не згадали про моє звільнення.
Оксана Вікторівна, ви попросили дати копію і показати оригінал. Я ваше прохання виконала?
Будь ласка, тут помилка, виправте помилку.
Ні.
Яке сьогодні число? Перше чи двадцять третє?
Сьогодні двадцять, двадцять третє число.
Ви були звільнені першого числа.
Давайте, може, подивимося календар. Може, ви подивитесь в себе на телефоні, яке сьогодні число?
Сьогодні двадцять третє листопада. Ви мене ознайомлюєте з, з наказом про звільнення, е, датований першим листопада.
Так.
Пункт, підпункт, е, стаття, абзац закону, е, який е, дає вам право мене не ознайомлювати з наказом про звільнення вчасно, в день звільнення.
Так, це не, це незаконно.
Ви знімаєте зараз фільм?
Це незаконно.
Ви попросили показати оригінал і дати вам копію.
Я...
Я копію даю вам вдруге. Якщо потрібно,
Ви мене примушуєте до незаконних дій. Е, Ви мене звільнили, виходить, заднім числом. Е, Це е, називається корупція. Я підозрюю, що хтось привласнює мою зарплату.
ну, це ваше право щось думати. Але ваші думки не є дійсністю.
Доведіть документально. Тоді, будь ласка, супроводжуючи лист, підтверджуючи юридичний документ, що саме сьогодні я отримала е, озна...
Пишіть запис. Якщо ви хочете ще якусь, якщо ви хочете ще якусь інформацію, пишіть запит, ми вам її надамо.
оригінал наказу про звільнення. Е, запити згідно закону про звернення громадян, е, заяви, які не потребують додаткового вивчення, розглядаються невідкладно.
Якщо вас щось цікавить, значить пишіть, ми вам надамо
Применяя статья, пункт первый.
Ні,
відповідь.
Пункт, пункт первый.
ми звертаємося в усній формі.
Пункт первый. Пункт первый. Статья сорок. Применяя то или иное основание для расторжения трудового договора с работником, работодатель обязан четко соблюдать порядок ее реализации. Следовательно, правовой механизм порядка расторжения трудового договора по пункту один статья сорок Украины имеет важное значение.
Згідно з законодавством, до тих пір, поки працівник не ознайомлений з оригіналом наказу про звільнення та не має запису у трудовій книжці, працівник вважається працюючим.
Скажіть, будь ласка, шановний працівник, де ваша трудова книжка? Я звернулася в заклад, мені книжки трудові передали, окрім вашої. Вашої трудової книжки в закладі, з якого ви звільнені, немає.
Так,
Як можна було записати, зробити запис у той документ, який мав би зберігатися в тому закладі, де ви, де ви зазначаєте, що ви працюєте, а його там немає? Яким чином можна записати, зробити запис у тому документі, якого немає?
ось саме тому і, і ви зобов'язані були в день е, запланованого звільнення е, мені дати знати, щоб я з'явилася для запису у трудовій книжці та ознайомлення з оригіналом.
Ви чудово, ви чудово знали, що ви будете першого числа звільнені.
Я не могла знати про те, що я буду звільнена першого числа.
Вона не екстрасенс, вибачте.
Якщо ми першого числа з вами бачились, і ви жодним словом мені про це не сказали.
Давайте, це ваші слова.
Це не слова, це зафіксований відеофакт.
Ви були першого числа і ви бачили наказ.
Першого числа я не була.
Першого числа я був разом з нею, я не бачив ніякого наказу.
Будь ласка, підтверджуючи юридичний документ, е- Де зазначено, що саме першого числа я була ознайомлена з наказом про звільнення.
Ну, бачите, в мене немає звички записувати, коли ви
Ну, то це значить
На камеру
приходите до нас на
просто ваші слова, вибачте.
лише ви пишете і викладаєте в Ютубі.
Це ваші слова.
Будь ласка, підтверджуючи юридичний документ з моїм підписом про те, що я ознайомлена з наказом про звільнення.
Це тільки ваше. Вам копія наказу була вручена.
Мені не була вручена ніяка копія наказу, тим більше першого числа.
Копія — це фікція, це не наказ. Ви повинні були ознайомитися з наказом, з оригіналом. Копія — це фікція.
Ви, шкода, що ви не були присутні, коли пані, коли Оксана Вікторівна приходила, брала копію наказу, і що вона тут...
Олена Михайловна, я був першого числа з нею. До вас.
Ви були вранці.
Ми з вами, ми з вами общалися.
Звичайно.
Так, так.
Ви дали запит, я його у вас отримала і все.
Так, ви прийняли, так, так.
Ви визнаєте
Звичайно.
Але ви нічого не казали навіть о звільненні Оксані ніяк.
Конституцію?
Вибачте. Я, я
Вона знає сама.
Я буду змушена е, написати заяву у компетентні органи, е,
присутствував, я чув.
Звертайтесь, питань немає.
де буде зазначено все
Так.
Ви маєте повне право.
про вчинення, про вчинення е, кримінального злочину.
Ви маєте право, все.
Так, звільнено
Ще є якісь питання?
Ні, питань немає.
немає.
Будь ласка, виправіть.
Дякую.
Е...
Дякую. Ви хотіли копію, я вам копію надала.
Так, я ніяку копію не приймаю без оригіналу.
Бо це с- копія першим числом, сьогодні двадцять третє число.
Ну, тоді зараз, тоді ми зараз укладемо акт, що ви були. Ви це зафіксували на своєму відео і ви відмовилися брати копію.
Так.
Все, питань немає.
Так, будь ласка, підтверджуючи юридичний документ про те, що саме сьогодні я ознайомлена з наказом про звільнення.
Це фікція, це фікція. Це фікція. Сьогодні двадцять третє число, ви надаєте копію першим числом.
Будь ласка, запросіть, Ольга Володимирівна, ще когось із працівників.
Працівники не є зацікавлені особи, які не можуть виступати свідками.
Все, ми зафіксували. Тут, ну, більше немає, немає більше, більше, більше немає, що, ну, ти, ну, тобі число не хватає
Питань немає. Що ви ще хочете зафіксувати?
Будь ласка, підтверджуючи юридичний документ про те, що сьогодні я ознайомлена з наказом про звільнення.
справити.
З оригіналом наказу.
Ось лежить на столі копія наказу, завірена, офіційно
завірена, причому.
Вона першим числом.
завірена, так, тому що вона була видана першим числом.
А сьогодні двадцять третє.
Я не можу видати повторний наказ на людину, яка вже звільнена.
Ну давайте тоді будемо зараз шукати ще порядок действия звільнення людей. Давайте будемо шукати разом, ознайомитися з цим законом. Чи так ви маєте право звільняти, чи ми по-другому маємо звільняти. Давайте вместе читаємо закони.
Де зазначено, що можна звільняти заднім числом і не ознайомлювати, не ознайомлювати працівника
Порядок действия.
Ви не звільнені заднім числом, в наказі
в день звільнення.
Віта Сергіївна, йди до Олени Михайлівни, тут є кличе Зою
написано перше листопада, і ніхто нічого не
Де зазначено,
Степанівну, Люду Бойко,
буде змінюватись.
не шанована мною Олена Михайлівна, що працівника можна не ознайомлювати,
Ярославу, з цими записами. Мгм.
що можна звільняти будь-коли і не ознайомлювати зі звільненням.
Оксана, вам не хотят не надавати ничего. Ну, смысл тут стоять пререкаться. Ви відмовляєтесь надати, надати наказ двадцять третім числом, сьогоднішнім числом.
Ми надали копію наказу. Ми копію наказу про звільнення надали.
Сьогоднішнім числом ви відмовляєтесь надати.
Повторно надаємо копію наказу про звільнення.
Я не, не вижу смысла тут сидеть, сперечатись з кем-то.
Е, так, ви Конституцію визнаєте.
Нам відмовляють, вам відмовляють.
Все, тоді до мене питань немає.
У мене немає, Оксана, у тебе є питання?
Е, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Я зафіксував уже все.
Начальника відділу освіти Красилівської міської ради. Я сумніваюся, що я розмовляю з посадовою особою, яка має повноваження.
Ви маєте таке посвідчення?
Ну, то перейдіть в інший кабінет.
Будь ласка, ваше службове посвідчення.
Оксана Вікторівна, припиніть цей цирк.
Добрий день. Добрий день.
Давайте складемо акт, що це
А що ці особи тут роблять?
Що ми вручаємо
Чому вони не на робочих
працівники відділу освіти.
завірену копію наказу повторно.
місцях?
Тоді всі бачили, коли ми вручали.
Ми всі працівники відділу освіти.
Я вже говорила, що зацікавлені особи не можуть виступати свідками.
Угу. Ми абсолютно не зацікавлені. Ми прийшли.
Це є працівники відділу освіти, Оксана Вікторівна, а не зацікавлені особи. Перепрошую.
Доброго дня.
Так, я ще раз повторюю.
Доброго дня.
Яким числом виданий наказ і яким числом я з ним ознайомлена?
Тримаєте аркуш в руках, ви можете подивитися, скільки я буду одне й те саме вам повторювати. Будь ласка, ознайомтеся.
Ви порушуєте законодавство. Назвіть пункт, підпункт, статтю, абзац закону, який зобов'язує мене...
Оксана Вікторівна, ви зайшли в кабінет, ви попросили вам надати копію наказу про ваше звільнення. Будь ласка, копія лежить на столі.
Ну, вона також хоче, їй цікаво, чому двадцять два, не двадцять третім числом, а першим, і все.
Тому що пані Оксана або Оксана Вікторівна, вона каже, що я не шанована, а вона мною вельми шанована, хоча постійно приходить і веде себе не в адекватній формі.
Тому що. Давайте з повагою друг, з повагою друг до друга. З повагою.
Так, так, поваги немає з, по, з боку Оксани Вікторівни, але я з великою повагою надаю їй другу копію, тому що одну копію вона вже отримала. Хоча зараз вона свідчить.
І є світ.
Олена Михайловна, ви згідні, що нужно спочатку е, людина, коли увольняється, має ознайомитися з оригіналом документа?
Згідна, згідна, коли людина приходить, я не пам'ятаю, якого числа вона
Вона була першого числа ознайомлена з оригіналом документа?
Я дуже
була.
Так.
перепрошую, що я вмішуюся у цю розмову, але Оксани Вікторівни першого числа на робочому місці не було.
Да, будь ласка.
Підтвердіть, будь ласка, де ви були першого числа? Чому ви на протязі цілого дня?
Зранку. Були тут, вибачте.
В неї робочий день перше число. Пер- Останній день роботи.
Так, якщо я за два місяці до
Так, тихо ша,
Чекай, дайте сказати, дайте сказати
закриття...
тихо ша. Будь
Так,
людині, так.
ласка, дайте виступ.
з ким я розмовляю, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Бухгалтер відділу освіти.
Тут невідома особа прийшла
А ваше службове
А ваше є?
і задає мені незрозумілі
Шановна,
А ваше службове
запитання.
Дайте, дайте
А ваш паспорт?
шановна,
дослухати, дайте, це бухгалтер
Я не, я не держслужбовець.
шановна, я вас не перебивала.
виступає. Оксана, не перебивай, дайте, дайте сказати.
Я громадянка України.
Шановна, я вас не перебивала. Моє прізвище Кіщук Валентина Васильівна. Працюю у відділі освіти з дня створення відділу освіти. До того я працювала в управлінні освіти, молоді та спорту Красилівської районної державної адміністрації бухгалтером.
Так, а я працювала президентом України. Будь ласка, ваше службове посвідчення.
Покажіть ваше Я хочу теж бачити.
Ще покажіть посвідчення ваше.
В кінець
Е,
Ну що це таке?
кінців, ви мені зараз хамите.
Ні.
В кінець кінців, ви мені зараз хамите.
Ви, як людина, яка має юридичну освіту, я сподіваюся, ви можете
Так,
Я,
вплинути на цей
стаття п'ята Конституції України.
Так, Оксана,
Народ є джерелом
шановна,
давайте не пере... Оксана, Оксана.
влади, безпос... який здійснює
Помаленьку,
значить так,
владу
аккуратно.
я вам хотіла пояснити доступно.
безпосередньо та через органи управління.
Так.
Мене не слухають.
Так.
Давайте викличемо поліцію, що сюди представника
Я не буду більше говорити, все. Я не буду більше, ви
Так,
поліції пропоную.
бачите самі, це хамство, так?
незнайома особа прийшла і
Е, да.
Хамство чи ні?
погрожує.
Це не кажу, просто вас багато, воно едва,
Ні, я пропоную.
Ні,
знаєте.
Я пропоную, вношу пропозицію також викликати.
скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я порушила щось? Я попросила її пояснити.
Нет, дослушаем, да, да. Не просто так, давайте, мы вас дослушаем, мы вас дослушаем, мы вас уважно дослушаем.
Мене слухати не хочуть. Так, все. День звільнення який? Що
Там на сайті, там,
Який день звільнення?
вважається днем звільнення?
День звільнення
коли, коли
Останній,
вважається день
ознайомлено з, з оригіналом.
останній день, останній день роботи є днем звільнення.
ознайомлення зі звільненням.
Я права?
Так я запитую, хто ви
Я думаю, що так, зараз ми розібраємо,
Останній, будь ласка.
така, що ви...
зачитаємо, як увольняється, як.
Е...
Ми будемо читати, як у нас
Ос...
Боже, як смішно.
правильно
Останній день роботи є днем звільнення.
Гаррі Поттер, боже, як смішно.
є днем звільнення.
Я запитую, хто ви така?
А звільнений, а звільнений я, а звільнений, звільнений, а, ви понимаете, понимаете, розумієте, будь ласка.
Будь ласка, подивіться перше число. Коли звільнена? Коли звіль... Людина відсутня на робочому місці більше трьох годин, як має бути звільнена?
Яке робоче місце? Про що ви говорите?
Першого, першого числа Оксана Вікторовна
По статті. Хай скаже,
Мала бути.
здесь, был, вона була
Не
дякував, що її не
тут.
була.
звільнили по статті.
Не була.
Я лично був першого числа, у мене є зафіксовано на протоколі,
Будь ласка, де?
місце її
що ми сюди приходили.
Де?
роботи? Перепрошую.
Призупинений...
В міської
ос-
Її місце
Покажіть мені,
раді, тут в міської раді ми були.
роботи?
де її робоче місце.
Общались з Оленою Михайловною.
А де
Першого
А де її
її робоче
числа
робоче
Першого числа.
місце?
місце?
Ні.
А де її робоче місце?
Першого числа ви не були.
Я вам даю слово, слово
Вчителя першого
Так, я не зрозуміла, хто ці всі незнайомі особи?
мужчини, що першого числа ми общались з Оленою
Можливо, ви були. Я не
Хто це такі?
Михайловною і Оксана Вікторівна
бачила.
Працівники
Я не
також.
відділу
бачила.
А я вам
Будь ласка, ваше
освіти,
заявляю.
службове посвідчення.
молоді та А ваше службове
Оксана Вікторівна.
Ваше службове
посвідчення? А
Вот і у меня
посвідчення.
ваше службове
питання таке саме.
Вона знала, що вона буде звільнена.
посвідчення?
Це не я вам наказую,
Вона була
І я, у мене таке саме
не
присутня.
питання, чому її не ознайомили з наказом?
ви мені, а я вам е, наказую.
Звичайно, то ви мене
Вона повинна була прийти,
Так.
просите, і я вас
Вона
отримати трудову.
прошу зараз.
була першого числа.
Так.
Ваше службове
Чому не отримала трудову книжку?
Чому вона не піднялася?
посвідчення.
Возможно,
Що це за
Чому вона не піднялася?
Де її трудова книжка?
особа прийшла сьогодні до нас в
бо чому нас не підняли, чому не підняли?
Я
відділ?
Бо нас до вас не
громадянка України, я
І я
пропустили, бо вона
народ.
громадянка України.
спустилась донизу, Оксана, Олена Михайловна.
Це неправда.
Моя, я теж громадянка України.
Я вам вас покажу видеопротокол, у мене є відео всього этого.
Це неправда. Ну чому тоді людина не, не зайшла, не взяла трудову книжку?
Вибачте, забыл ваше ім'я.
Вона не надала трудової взагалі книги.
Кіщук Валентина Васильівна.
Валентина Васильевна, ми першого, тепер, тепер, будь ласка, всі мене вислушайте.
Я слухаю.
Ми першого числа прийшли сюди, в міську раду. На, нас сюди до Олени Михайловни не пропустили. Сказали, що вона спуститься. Їй позвонила, Червова. Олена Михайловна до нас спустилася. Ми подали, я свої подав документи, Оксана Вікторовна подала свої документи. І никакого наказу їй не надали і не ознайомили. Даю вам слово, мужчины. Хочете верьте, хочете не верьте.
Я наказ Валентина Васильівна.
Якщо що, у меня есть видеофиксация, она вам подтвердит. Все слова.
Валентина Васильівна, дійсно, е- Оксана Вікторівна була. І був пан Руслан.
Руслан.
Я отримала від них запит і все.
Так, чому я не отримала
Але
Почекай, почекай.
повідомлення озна...
Мы...
ви трудову книжку в закладі залишили, щоб вам зробити запис?
Но и с наказом мы тоже не ознайомили.
Якщо ви призупинили освітній процес, якщо ви у зв'язку з реорганізацією і закриттям закладу,
Вашої книжки не було впродовж, вашої книжки не було впродовж навчального року. Ви працювали в закладі, але трудову книжку директору ви не дали.
як це так?
Ну, а чому її немає? Я звернулася до колишнього директора. Вона сказала, що вашої трудової у закладі немає. Всі інші, всі інші трудові вона передала згідно опису і згідно журналу видачі трудових.
Так може вона загубила мою трудову? Так?
Є у відділі освіти, де знаходяться трудові книжки мобілізованого працівника і працівника, який знаходиться у відпустці без збереження до завершення воєнного стану.
Значить, ваш обов'язок був дати мені знати в той день, коли ви планували мене звільняти, з тим, щоб я з'явилася з
У вас було
Нет.
трудовою книжкою.
два місяці.
Все, мы выяснили, все, давайте не будем и спорити, сперечатися.
Івана, ви або сюди, або туди, бо я мені по-різному.
Давайте, ми були першого тут листопада, ніхто нам наказу не дав, це є зафіксовано, що ми були, що ми давали.
Якого було повідомлення вручено, Ольга Володимирівна, нагадайте? Повідомлення Оксані Вікторівні, коли ми?
Повідомлення першого вересня.
першого вересня. Оксана Вікторівна, дайте я скажу, я вас не
Повідомлення не є наказом.
Дайте домову, дайте договорити, Оксана Вікторівна.
перебивала. Будьте чемною, вихованою, хоч в ці дні, коли приходите робити, вчиняти скандали. першого вер...
Ні, це не скандал, її можна зрозуміти.
першого вересня, а нас не можна зрозуміти?
Ну ви незаконно трошки робите, на нашу думку.
першого вересня, ну це ваша думка, я вашу думку
Ну, з наказом не ознайомили.
Це ваше.
Понимаете?
поважаю.
Є різні думки.
Ми поважаємо вашу думку.
Понимаете? Я, я ж, я ж предупредил, что моя думка, я ж не, я ж не більше, не меньше, правильно?
Так, так.
Разбираться будут другие люди.
першого вересня Оксана Вікторівна отримала повідомлення, в якому було повідомлення, що освітній процес у тому закладі, вона, де вона працювала, призупинений. У цьому самому повідомленні їй було прописано, запропоновано місце працевлаштування. Перед тим кілька разів е, місце працевлаштування їй пропонувалося усно. Знаючи характер Оксани Вікторівни, ми зробили, вписали в повідомленні письмово, що ми їй пропонуємо години української мови та англійської мови у Кульчинівській гімназії у кількості дев'ятнадцять годин. І в тому повідомленні зазначено, що якщо вона відмовиться від працевлаштування, то рівно через два місяці вона буде звільнена.
І вона з ним ознайомилася.
В повідомл... Де в повідомленні зазначено, що рівно через два місяці я буду
Є ваша письмова
Є ваша.
звільнена?
відповідь, що ви відмовляєтеся від працевлаштування.
Все.
І Оксана Вікторівна через три дні.
На этом давайте подведем итоги.
Так, да.
Подведем итоги давайте. Повідомлення, вы, вы утверждаете, что повідомлення вы вручили.
Звичайно, є письмове.
Э, Мы утверждаем, что Оксана Викторовна більше утверждає, що першого числа ми були у вас, але з наказом ми її не ознайомили.
Повідом...
Це є правда, так? І що ви з наказом, оригіналом наказом, вона ознайомилась сьогодні, двадцять третього листопада двадцять третього року.
Вона з оригіналом наказу ознайомилася не сьогодні. Вона оригінал Бачила, коли ми їй вручали копію і
І забирала.
Копію.
забирала
Да,
І забрала
копію.
забирала копію.
копію.
Завірено ось таким чином.
Де є е, письмовий доказ того, що я ознайомлена з
Вы это все, у вас есть
У нас, да, є
оригіналом?
оригинал.
поліцейський Олена Михайлівна, в якого була нагрудна камера.
Який вів запис на камеру.
Все.
У нас був, є поліцейський Міша,
Вы, вы утверждаете свое.
Так, да, да.
так, і в нього було запис нагрудної камери в п'ятницю чотири п'ятнадцять
І він буде свідчити також.
Перше,
Де, я, де
вечора.
що, що, що ти з наказом?
письмовий доказ, що я ознайомлена з
Нам не
Все, більше,
оригіналом наказу?
потрібно був ваш
Е, де мій
більше немає смисла, тут
письмовий допис.
підпис?
немає сенсу тут. А, Оксана Вікторовна, ну більше немає сенсу тут.
Все.
Значить, я е, фотографую цей.
Фотографувати можеш, можеш.